Хто гарантовано сяде в колонію по закінченню війни? Сьогодні вони ховають обличчя під балаклавами, надіючись, що війна спише все. Війна не списує злочини, війна їх тільки відкладає. Обов'язково. Але з часом ці обличчя будуть встановлювати слідчі. Держава дала вам повноваження, але держава не давала вам права ставати над законом. Ви не є законом, ви є його виконавцями. І якщо порушуєте закон, ви стаєте злочинцями, але вже злочинцями у формі. Форма і маски не броня від кримінального кодексу. Але завжди є питання, от хто дав їм право так себе вести? Хто ж дає їм гарантії того, що за це нічого не буде? Хто ж вносить у вуха тезу, що вони на правильному шляху? А хто це? Ну ніхто інший, як ті, кому вони підпорядковані. Вони ж чиїсь підлеглі. Значить, команду і кришу дають командири, їх керівники. Звичайно, команди усні. І завтра вони скажуть, що я не я і хата моя не моя, я не знаю, хлопці з контузіями, то варто, тому не варто їх за це судити. А потім будуть сидіти у суді і казати, вибачте, ваша честь, я не знав, я, я, я так думав.
Наказ був. е,
Чий наказ, номер наказу, від якого числа?
Номер наказу не знаю, це треба питати в області.
Та це вас треба питати, бо ви вчиняли дії. Чий був наказ, хто видав наказ?
Обласний військкомат.
Обласний військкомат?
Ну.
А він уповноважений згідно постанови п'ятсот шістдесят.
Ну, їм підпорядковуємося.
Ще раз кажу, хто видав наказ? Що вас
Я ж не знаю, хто конкретно.
Закон такого не знає. Поліція та вже геть себе дискредитувала, на жаль. Якщо донедавна вони користувались великою довірою людей, то зараз ніякої довіри вже близько немає. Вона зникає, як асфальт на дорогах після великого будівництва. Армія – це основа нашого захисту, погоджуюсь. Мобілізація – це необхідність, теж погоджуюсь. Але все це має мати законне підґрунтя. Т Ц К, на моє глибоке переконання, це клуб по інтересам. Якась частина пішла туди, щоб заробляти. І це в них непогано виходить. Якась частина, щоб віддихнути від бойових дій. Бо самі розуміють, що треба показувати великі результати при пакуванні людей на вулицях, щоб керівництво вважало, о, цей воїн показує кращі результати по вилову людей, і йому краще бути тут, в Т Ц К, а не на фронті. Якась частина пішла туди по власному переконанню, що безпреділ – це правильно. Та навіть деякі волонтери про це говорять, що, звичайно, обурює.
Я говорив про те, що рік тому була у Верховній Раді створена тимчасова слідча комісія по розслідуванню е, злочинів у Т Ц К. І що? Я ще тоді казав, що це все дурня, яку придумали перед тим, як мали бути вибори ще рік тому. Нема виборів і немає результату. І які е, у Т Ц К зараз е, є результати по цьому? Що, щось розслідували, когось притягнули до відповідальності? Та немає Т Ц К таких, Т С К таких можливостей е, притягувати до відповідальності. Немає. Вони можуть тільки констатувати факт, що от є такі випадки і все. Так Лубінець про це давно сказав, що цих фактів безліч, і з ними треба щось робити. І що? І послухали, і проїхали далі. Тому любий суддя на сьогоднішній день, любий, розуміє, що є порушення закону в діях Т Ц К. І, звичайно, винесе вирок. Але зараз це поодинокі випадки, тому що ціль мобілізації досягають любою ціною. Сьогодні грабимо, а завтра побачимо. Держава нас захистить, не захистить, вона нас і не накаже. Державу будують люди шляхом голосування на виборах. Якщо будуть вибори, якщо і оберуть тих, хто дійсно хоче розібратися і покарати винних в цій безпредельній бусифікації. Ну, це не буде не при цій владі і не при владі військових, про яку е, марять деяка частина суспільства. Такий, знаєте, квест. Спочатку ми обираємо, щоб поржати, бо хуже вже не буде, а потім давайте оберемо військових, бо тільки вони наведуть порядок. І ті, і інші вже показують, який порядок вони створили в Т Ц К, у військових частинах. Ой, випадків безліч. Оці обрані людьми депутатами слідуючого скликання і будуть вирішувати від імені народу, від імені держави, хто і за що, яку відповідальність має понести за те, що вони е, зробили, прикриваючись необхідністю мобілізації. Потрібно створити механізм фіксації і правової оцінки всіх випадків порушень з боку працівників Т Ц К. Потрібно створити якийсь орган окремий, так як ми створили раніше НАБУ і спеціальну антикорупційну прокуратуру, так і буде треба, потрібно створювати спеціальну прокуратуру по розслідуванню оцих злочинів. І туди, напевно, мають війти люди, в першу чергу, юристи, сім'ї яких постраждали від цих дій, сім'ї тих, хто, е, кого відправили таким шляхом на фронт, і вони там були скалічені, вони там загинули без належної підготовки, без належної можливості чому-небудь навчитися. Тих, кого били, затягували в бус. Оці люди дадуть реальну оцінку. Оці люди і приведуть своїх кривдників о, до, до відповідальності. Я в цьому щиро переконаний. По-іншому це все буде, знаєте, як рука руку миє.
От, досвід ми вже маємо і, і бачили це одноразово, як це відбувається в державах. Он, е, у москалів це ще дідько знає, з якого часу е, тягнулося, і вічна історія їх цьому вчить. Тільки жалко, що ця історія починає вже і нашу країну цьому вчити. Вже ми бачили у москалів і баб у кожанках із маузерами, от, які е, були представниками влади, які мали розстрілювати і приводити вироки до виконання ні в чому не повинних людей. Отак зараз себе ведуть і працівники Т Ц К. Вони думають, що дали би їм ще право або змовчав хтось, щоб вони когось розстрілювали, то вони би розстрілювали зараз на вулиці всі. Вже показують, як стріляють в сторону людей, а потім кажуть, ні, він просто стріляв уверх. Він не стріляв уверх, він стріляв в напрямку людей. Але це таке. Теза полягає в тому, що у нас виходу іншого немає. От, як після війни наказати всі, після закінчення війни, наказати всіх тих, тому що під час війни я, я, я не бачу, що ця влада може щось створити, може дійсно розслідувати і може притягнути до відповідальності. Вона і дає команду на цю масову бусифікацію. Вони нічим не займалися весь час, вони розкрадали енергетику, вони будували дороги. От. Ну, вони не, не розмовляли з людьми і не розповідали їм, що завтра буде, що буде війна, як треба захищати батьківщину, куди треба йти вчитися цьому. Не підтягували бажаючих. Вони, бажаючі самі, пішли в перші дні. А з усіма іншими треба було говорити, пояснювати їм, от, показувати, що іншого виходу в державі немає, що зараз стараються ліквідувати цю всю свої недоліки безпредельною бусифікацією. Ну і що ми з цього маємо? Та нічого ми з цього не маємо і не будемо мати, доки не закінчиться війна, якщо вона ще закінчиться. А далі треба дійсно створювати окремий орган, от, який буде карати всіх. Відео достатньо у мережах, от, достатньо заяв, ще вони будуть написані, ще будуть свідчити ті, хто з Божою допомогою вернеться живим і здоровим з війни. Він теж буде наполягати на тому, щоб когось наказали за те, що його в той час бусифікували. Тому що це все несправедливість, а несправедливість людям ніколи не подобається. Одні пробачать, інші подумають, що зараз це не на часі, а треті будуть таки наполягати і на тому, щоб покарали тих, хто їх бив, хто над ними знущався, хто бив вікна в машинах, хто викидав їх серед поля. От, будуть шукати свої машини, де вони зараз знаходяться, у кого вони зараз в руках. Тому це все буде і буде обов'язково. Якщо, якщо Якимось шляхом не будуть домовлятися в кінці війни з москалями, от, і підписувати договір, щоб була об'явлена е, всеобща амністія. Тому що зазвичай по закінченню війни так і буває. Об'являють всім амністію, закріпляють це на законодавчому рівні, і тоді, звичайно, всі злочини, які були скоєні під час воєнного стану, під час війни, вони будуть виведені поза, поза межі покарання. Вони будуть об'явлені як такими, що вже не мають ніякої юридичної оцінки. Оце погано, о, це дуже погано, якщо так станеться. Але ми зараз говоримо про те, що буде, якщо закон буде дійсно діяти в нашій країні. І якщо він дійсно от, буде називатися законом. Тому бажаю всім здоров'я, добра і пам'яті, дуже хорошої пам'яті. Всім треба мати пам'ять, щоб нічого нікому не забувати. Слава Україні!